Штормове попередження оголосили в Полтаві 4 листопада. Через сильний вітер у різних мікрорайонах міста почали падати дерева. Одне з них розтрощило легковий автомобіль, який був припаркований на вулиці Володимира Козака. Людей в салоні в цей момент не було, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
На ліквідацію наслідків було залучено одне відділення першої державної пожежної рятувальної частини міста Полтава. На щастя, ніхто не постраждав.
По цій же вулиці, але трохи далі, інше дерево впало на пішохідну частину. Воно пошкодило паркан стадіону ліцею номер 6. Теж обійшлося без жертв. Ще одне дерево впало на вулиці Монастирській. Гілля повністю перекрило дорогу. Його розпилювати приїхали працівники підприємства «Декоративні культури». А ось по вулиці Європейській дерево впало на накриття підземного пішохідного переходу. Зараз на місці працюють комунальники спільно з представниками ДСНС. Через сильний вітер у Полтаві пошкодило і електромережі. Станом на 16:30 бригади підприємства «Міськсвітло» виїжджали на ліквідацію 16 аварій. Одна з них сталася на ділянці по вулиці Сінній.
Питання світлофорного об'єкту і лінія зовнішнього освітлення.
І що робите?
Восстанавливаем.
А на Каштановій алеї від пориву вітру похилився світлофор та працювати не припинив. Загалом цього дня у Полтаві сталася 21 аварійна ситуація, пов'язана з негодою, говорить директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. За його словами, це дані станом на 14:00.
Наразі в декоративних культурах знаходиться три бригади аварійні, які працюють по цих усіх адресах. Зрозуміло, що за один день ми все прибрати не можемо, тому ми першочергово працюємо там, де знаходяться, ну, там, де впали дерева на мережі, на проїжджі частини, на тротуари. Потім уже завтра у більш такому спокійному режимі, якщо все буде нормально, будемо забирати і завозити до себе на підприємство.
Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, цього дня правоохоронці не зафіксували випадків травмування людей внаслідок падіння дерев. Та видихати зарано, бо вітер такої сили буде в Полтаві і 5 листопада, зазначили в обласному гідрометцентрі.